Один секрет, як розмножити кліматіси. А де купити? У Вікторії Співак купуєте, а потім ви його висаджуєте у ґрунт на постійне місце, бажано там, де щоб водичка була йому і сонечко було. Потім восени оця гілочка, ліана, яка вже виросла, ви її не зрізаєте, в залежності від того, якого рівня він обрізки. Ну, продавець вам повідомить по сорту, тому що у Вікторії Співак вони по сортах, тобто навіть можна прочитати це все в інтернеті, якої вони ступені обрізки. Потім, дивіться, в чому заключається суть розмноження. Ви берете цю гілочку, якої б ступені обрізки не було, просто ложите її в ґрунт, присипаєте земелькою восени і не трогаєте це місце, ну, хоча б рік-два. І потім ви побачите, що вже на весну з цієї ж гілочки, ну, може не з усіх колінців, ну десь до пів метра точно проростуть малесенькі ці штучки, <laughs> малесенькі кущики. Тобто з кожного колінця підуть уже корінчики і будуть розмноження. Чого год-два? Тому що вам треба, щоб він укорінився. Якщо ви хочете його розмножувати, то, ну, знаєте, там можна начеренкувати, тому і подібне. Но це самий простий, безпроблемний метод, який положили, воно проросло саме і все. І у вас є через декілька років вже чим торгувати. Тому ось так. А бажаєте червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Всім дякую, що дивитесь відео.